Привіт! Мене звати Настя, і я хочу з тобою поділитися. Тато Небесний, Він хоче з нами глибинних стосунків. Він не хоче, щоб ми були тільки християнинами, які йдуть до церкви у неділю. Він хоче, щоб ми з ним спілкувалися щоденно. Коли ми спілкуємося з Богом щоденно, тоді ми можемо відчути Його голос, відчути те, що Він каже нам на якусь ситуацію так або ні. І що хочу вам сказати, те, що навіть якщо немає за що молитися, це дуже гарно. Значить, дякуйте Богові, це дуже важливо. А якщо у вас є за щось молитись, не думайте, що Господь, Він не відповідає на наші молитви. Він, можливо, не відповідає на наші молитви, тому що не час, або нам потрібно щось зрозуміти для того, щоб почути відповіді від Бога, зрозуміти, так, це Він, це Дух Святий. За що можна молитися? У Бога немає дрібних молитв. Можна молитися за віру, за довіру, за пізнання Слова Божого в своєму житті, за те, щоб полюбити Біблію читати, за те, щоб полюбити поклонятися Йому, за свою родину, за свою сім'ю, брата, мати, батька чи сестру, за своє майбутнє, за Україну, за якийсь зараз незрозумілий стан, можливо, душі. Да? Багато чого можна помолитися в своєму житті. Просто потрібно зупинитися і сказати: Боже, я довіряю Тобі цю сферу свого життя. Я нічого не можу вирішити, але Ти можеш вирішити все. І нехай все буде по волі Твоїй. Коли ми даємо право Богу діяти, тоді Господь діє. Ми нічого не можемо зробити своїми силами, але Господніми силами ми можемо зрушити з гори будь-яку ситуацію. Почни досліджувати Бога, який Він, взивай до Нього, кажи: Господь, я хочу відчути Тебе, я хочу відчути Духа Святого. Відкривай Слово Божє. Не розумієш, все одно читай. Перегортай сторінки.
Але дійди до такого стану, що і скажи: Господь, я буду читати, поки я не відчую. Так, це Господь мені каже. А Господь, Він обов'язково відповідає. Немає такого, що Господь не відповідає.